Ось мені вже особо умні жінки починають писати, а чого ж вона до цього довела, а чому вона стільки терпіла, моя клієнтка. І ви знаєте, я рада за таких жінок, що вони ніколи не були в складних життєвих ситуаціях та не підпадали під це моральне насильство. Але хочу вам сказати, що коли жертва тривалий час залишається в такому середовищі, то це не слабкість, це просто вже стан такої виученої безпомощності. Вона вже на такому рівні звикла до того, що іншого життя не існує, що не можна сказати, що це слабкість, це результат систематичного ламання волі особистості. І після цього жінка просто не вірить, що якесь інше життя існує, тому що їй тиран та насильник внушив цю мисль, що без нього вона ніщо і нічого.